Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені мені подобається. Це цікаво. Ну Дивись, я просто інакше людина чуть-чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших італях. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, Давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, немає запросу на це. І вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу, красиву чи не красиву, всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині така уровня норми. То, якщо ви готові, і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. От мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може, якийсь там невимурший динозавр, джентльмен. Тобто я не в не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я в Чара може чи щось таке. Ну, для мене це норм. Мені приємно. Раз, а два, розуміє, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В, а, іменно, от в такому е фізично-ментальному плані. Я, до речі, халастий, якщо ж.